Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Сосниця Чернігівській області. Друзі, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 48 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати та облаштований усіма необхідними комунікаціями. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки 16 соток. На подвір'ї знаходиться гараж, літня кухня, сарай та майстерня. Вартість будинку 2000 доларів. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.